Привіт, колеги! Сьогодні розберемо фундамент, без якого неможливий стабільний трейдинг – структуру ринку. Розуміння того, куди рухається ціна, дозволяє знаходити найкращі точки входу, заробляти більше і, що найголовніше, ризикувати менше. Найбільша помилка новачків – вони не розуміють, на чиєму боці ринок, чи варто купувати цей актив, чи краще продати. У цьому відео ми розвіємо ці сумніви. Ми почнемо з теорії, а потім перейдемо до реальної брудної структури ринку, яка часто збиває з пантелику. Ось так виглядає структура ринку в підручниках. Це просто й зрозуміло. Якщо ринок падає, ведмежий тренд, ми бачимо, як кожен новий мінімум нижчий за попередній. У такому разі ми шукаємо лише продажі, тобто входимо в шорт, торгуємо за трендом. Якщо ринок росте, це бичачий тренд, кожен новий максимум вищий за попередній. Тут ми шукаємо вже покупки лонг.
Бачимо, як на висхідному тренді формуються мінімуми і максимуми. Ось так це виглядає на реальному графіку.
Але як зрозуміти, що тренд змінився? Це відбувається, коли ціна ламає останній значущий максимум або мінімум. Це називається зміна характера руху або англійською change of character.
Ось на цьому графіку ми бачимо, як максимум стає вище попереднього максимуму. І отут, саме отут у нас відбувся злам тренду. Це на реальному графіку дивимось, як це відбувається. Не так чисто, як я малював спочатку, але, в принципі, зрозуміти можна. Ось відбувся, відбулася зміна тренда, і ось тут у нас відбувся злам. На реальному графіку початківцям дуже легко заплутатись і розібратися, де саме іде мінімум, а де максимум.
Ось тут починається найцікавіше. Реальний графік хаотичний. Щоб не заплутатися, ми повинні визначити головний діапазон. Нам потрібно знайти дві ключові точки: Swing High – найвища точка діапазону, і Swing Low – найнижча точка. Усе, що відбувається всередині цього діапазону, це внутрішня структура. Поширена помилка. Трейдери бачать маленькі рухи всередині діапазону і думають, що тренд змінився. Але це не так. Поки наш головний максимум не пробитий, ми все ще знаходимося у спадному тренді. І ми маємо шукати опції на продажу, тобто заходити в шорт.
Ось тут є структура внутрішня, і тут є також структура внутрішня.
Як ми торгуємо? Ми чекаємо, поки сформується новий мінімум, потім чекаємо відкату корекції вгору, але так, щоб ціна не перебила наш головний максимум. І вже звідти ми заходимо в позицію.
Ця угода не є прям таки ідеальною, але все одно вона показує, як це працює. Зараз бачимо, що ціна трошки піде вверх, а потім піде в нашому, нашу сторону, туди, куди нам потрібно. Так, ми бачимо, що ціна, в принципі, рухається тепер вниз, і ми правильно визначили тренд. Це є ведмежий низхідний тренд. Ось десь приблизно туди вона прийшла. Зараз трошки зробимо ще ширше наш, нашу позицію. Це умовна позиція. Ну, власне, все правильно.
Якщо вам цікаво відстежувати останні новини на крипторинку, підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання на нього буде в описі до цього відео. Якщо це відео допомогло вам краще зрозуміти структуру, поставте лайк і підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, які труднощі у вас виникають із визначенням тренду, і ми розберемо це у наступних відео. До зустрічі!